Коли ви обираєте процедуру фонофорезу, ви отримуєте ніжне очищення за допомогою молочка і з мікрочастинками скрабу. Ексфоліація. Що це? Я підбираю поверхневий пілінг, який потрібен саме для вашої шкіри. Він зменшує товщину рогового шару, вирівнює рельєф і покращує проникнення поживних речовин. Обираємо сироватку. В залежності від потреби шкіри вона може бути анти-ейдж, ліфтингова, порозвужуюча, антикупорозна або з гіалуроновою кислотою. Обираємо анти-ейдж.